Костя, ти любив в дитинстві гратися конструкторами?
Ну, чому в дитинстві? Я і зараз цим займаюся, як і більшість хлопців. Це таке диво створити щось з нічого.
Ну, я тобі скажу, що жінки теж вміють створювати щось майже з нічого, починаючи від обіду, коли в холодильнику порожньо, і закінчуючи абсолютно всім.
Та.
Цей процес безкінечний. До речі, героїня нашого наступного сюжету – мати та газдиня, котра втратила будинок через війну.
Так, ну сподіваюсь, родина отримала компенсацію від держави.
На жаль, ні, через нестачу документів. Але, на щастя, ця проблема зараз вирішується завдяки будиночкам, конструкторам і небайдужим людям.
Угу.
На початку повномасштабної війни російський снаряд влучив у будинок Ірини на Київщині. В оселі жінка з родиною встигли пожити всього кілька років, а накопичували на неї протягом десятиліть.
Щоб фундамент залити, брали кредит, тому що щоб виплатила, тоді знов купили блоки, також брала в кредит, построїли далі, то і дерево, все це куплялося, більшість в кредит. Будинок не зданий в експлуатацію, не встигли здати в експлуатацію. Прожили ми в будинку лише 3 роки.
Наразі сім'я вимушена мешкати у вагончику площею 10 квадратних метрів. У таких умовах Ірина з рідними живе вже понад 2 роки.
Газовий балон, плитка, ну, чайника колись не було, то в нас і чайник є, і холодильник. Воду набираємо з криниці, це ми вже недавно привели, а так ходили і качали.
У вагончику ніде розвернутись. Тут встановили двоповерхове ліжко, щоб розмістити 5 людей.
Це пічка. Якщо немає газу, буває закінчується, то ми варимо їсти і отаплюємо. Тут стіл, на якому ми їмо і робимо уроки.
За благодійні кошти на запит Київської обласної військової адміністрації для родини Ірини будують новий дім за модульно-блочною технологією, яку ще називають технологією 3D. Готові залізобетонні модулі збирають за принципом конструктора. Будівельні роботи триватимуть кілька діб. Дім коштуватиме у 1,5 рази дешевше, ніж будівництво цегляного аналога. Це спільний проєкт групи компаній «Це-Марк» та благодійного фонду «Район номер 1», спрямований на підтримку родин, які не можуть отримати компенсацію від держави через нестачу документів.
Одним із критеріїв було те, що сім'ї не можуть податися на компенсацію від держави. І, відповідно, це відсоток сімей, які залишилися без уваги, які потребували першочергової допомоги. Наприклад, вони побудували будинок і не встигли його ввести в експлуатацію. І документально у держави немає фактів підтвердження, що в цієї родини був будинок, окрім зруйнованих блоків, які знаходилися, наприклад, і могли фіксуватися.
Сам проєкт націлений на відбудову зруйнованого житла українців через російську війну. Благодійники разом з Київською військовою адміністрацією обрали 3 громади з найбільше пошкодженими будинками.
В умовах війни Для України перевагами є це швидкість будівництва, це заводський стандарт, тобто це чітка технологія, без ніяких порушень, і відповідно це ефективність. Це набагато швидше, набагато краще, міцний він, тому що це залізобетон з металом, який витримав всі необхідні сертифікації.
Після зведення будинку почнуться внутрішні роботи, і вже за лічені місяці родина зможе переїхати до нової оселі.